Вітаємо в ефірі програма «Віддзеркалення». Ліліана Косановська, львівська сучасна поетеса. Ось така книжка, що ви бачите зараз. І ми почитаємо деякі вірші. Дякуємо Львівській обласній письменницькій організації та іншим письменницьким організаціям Національної спілки письменників України за подаровані книжки в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Вже деякі наші діти, їх батьки почали активно читати, почали таку ініціативу домашнього сімейного читання, і ми передаємо привіт також тим серед наших гуртківців, хто зараз перебуває у Львові, з нашого гуртка «Школа успіху» і гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. Отож зараз послухаємо деякі вірші. Несуттєве слабке обминаю в буденних турботах, у провулках глухих залишаю недолі тягар. І спорідненість бачу в росі і у крапельці поту, в дрібнолисті беріз, у мереживі білому хмар. Відкривають в мені неповторне і ще незблагенне тихі краплі дощу, що сплелись у веселковий міст. Несподівано так озовуться у відповідь клени, і замріяний шум зовсім інший, вкладаючи зміст, розпочнуть нуртувать у душі моїй соки і сили, ляже нервів на струння, на вістря тонке відчуття. Скільки б зим не було, скільки б трави рясні не косили, забуяє отава, завруниться ніжно життя. Досі в серці моїм чутко відголос дзвонів серпневих, не розчинюся в ним в гомінкій велелюдній юрбі. Поміж будні іду, обминаючи все несуттєве, та найважче таки побороти слабке у собі.
Мить творчості. Мить творчості, яка ж бо ти легка, прозора, наче вранішній серпанок, нестримна, мов на провесні ріка, цілюща, мов настояний рум'янок. Мить творчості, яка ж бо ти важка, неначе труд скелян в каменоломнях, ти, мов зернина стигла і вогка, що у душі змололась, мов на жорнах. Мить творчості, до тебе я йду, тебе в душі лелію і плекаю, мов найщедрішу яблуню в саду, повиту щастям першого врожаю. Чудові вірші. Знаєте, творчість в нашому житті насправді така дуже багатогранна сфера, і не тільки ми так сподіваємося знайти радість, натхнення, ми так само і не забуваємо про майстерність, про певну рутину, можливо, якась однотонність, але, знаєте, творчість така різнобарвна, багатогранна дійсно. Наступний вірш. Час Воскресіння. Злету мого час, натхнення мить у сонце перелита, лиш заіскриться й вигасне ураз, тому й шепочу: зупинися, мите. Спинися, усміхнися, прорости крізь товщу буднів неповторним цвітом, щоб не зреклась тієї висоти, звідкіль для мене розпочалось літо. Коли так легко буде ще колись? Ось стануть мрії хмарами в блакиті, і я вже не шепочу, зупинись. Молю, благаю, повторися, мите. Ненаписані вірші, нерозгадані звуки, чи забуті, що гірше, чи загублені в муках, вас забути не можу і розгубити, повірте, народилася я, може, недописаним віршем, нерозгадані в часі у просторі, незнані, та бувай на Парнасі вибухають вулкани, лине лава вогненна у розхристані душі. І про все достеменно написати я мушу.
Сьогодні ми почитали вірші Ліліани Косановської, львівської поетеси. Ми бажаємо нашим глядачам миру, радості, натхнення і трошечки іноді знайти час для позашкільного, для домашнього сімейного читання. Дякуємо за увагу.